Слава Тобі, Господи, слава Тобі. І слава Тобі, Господа.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, уявімо собі на мить, що зараз тут перед нами і водночас перед усіма тими мільйонами людей, які сьогодні зібралися в християнських храмах по всьому світі, з'явився сам Спаситель і раптом спитав: хто це торкнувся мене? Чи могли б ми відповісти: ось це я? Натовпи, які тоді оточували Спасителя, і зараз часто юрмляться довкола церкви. Цими днями ми спостерігали, як незліченні натовпи людей сходилися, не дуже добре розуміючи, для чого і чому, до пояса Пресвятої Богородиці в Москві, де люди стояли по 12 годин, щоб потрапити на кілька хвилин до церкви і тільки легенько торкнутися раки із цією святинею. І в Харкові спостерігалися натовпи, які збиралися у Покровському монастирі для того, щоб помолитися перед правицею небесного покровителя нашого храму, що її привезли в цей час в Україну. Не проблема зібрати натовп довкола якогось сенсаційного явища. Але чи багато людей у цьому натовпі готові сприйняти його не тільки зовні, не тільки очікуючи зараз цю мить чуда, власне, для себе і допомоги собі у практичних справах? Ми могли б відповісти, ну як ми можемо торкнутися Спасителя, як його вже 2000 років немає з нами? Добре було мешканцям Капернауму, серед яких він жив кілька років, і які могли бачити його, торкатися його одягу. Неправда. Христос ніколи не відходив від церкви. Він завжди перебуває у ній. І не тільки невидимо, Він перебуває в церкві у вигляді найсвятіших тайн, тіла і крові Христової. І ми можемо не тільки торкнутися Його, ми можемо прийняти Його найсвятіше тіло і чесну кров і зробитися причасниками їх, тобто часточкою самого Христа, не просто торкнутися Його, а ввійти в Нього, поєднатися таїнственним способом із Його єством.
Ми маємо реліквії, які лишилися від самого Спасителя. І Туринська плащаниця являє собою той останній одяг, який Христос залишив громаді апостолів після свого Вознесіння на небо. Ми маємо образи, кожен з яких є також ніби часточкою одягу Христового, того видимого зовнішнього визначення Його присутності у церкві, присутності у нашій земній історії. Бо Христос явився у світ, щоб дати нам місточок до Бога, дати образ Бога, втілений у ньому. І якщо до воплочення Христа в часи Старого Завіту заборонялося Торою, законом поклонятися будь-яким зображенням Божества, то прихід Христа кардинально все змінює, бо Він сам стає першою воплоченою іконою Бога, образом Бога. І через Його образи ми можемо торкатися Його так само, як та кровоточива жінка. Але, може, найголовніше, ми маємо довкола себе мільйони і мільйони своїх ближніх. І в кожному з них, кожному із ув'язнених, скривджених, голодних, спраглих, Христос вчив бачити себе самого. І кожен наш акт братньої християнської допомоги тим, хто її потребує, і є нашим дотиком до Христа. Але чи можемо ми розраховувати на те, що, допомагаючи ближньому, молячись перед іконою, поклоняючись їй, вклоняючись Туринській плащаниці і навіть приймаючи причастя тіла і крові Христової, ми можемо відразу одержати від Христа жадане? Є у цьому тексті, який щойно пролунав, двічі повторене слово, яке стає ключем до пізнання причини того, що Христос допоміг і кровоточивій жінці, і доньці Яїра. «Віра твоя спасла тебе», говорить Христос жінці, яка одним дотиком до нього видужала, зцілилася від важкої і такої принизливої хвороби.
За вірою твоєю буде тобі, говорить він до Яїра, коли той уже, зневірившись після смерті доньки, хоче відпустити Спасителя. І стається так. І за вірою Яїра донька воскресає. І до кожного з нас Христос говорить через посередництво апостолів, аби ви мали віру, як зерно гірчичне, і сказали цій горі: зрушся з місця, вона б виконала ваш наказ. Отже, причина не в Христі, не в тому, що Він не хоче нам допомогти, а в слабкості нашої віри. За вірою вашою буде вам. Це слова, які Христос звертає до кожного з нас. І кожен наш духовний дотик до Нього, кожне звернення до Христа передбачає не тільки Його реакцію. Від самого створення людини Христос проводить нас через тисячі виборів. Вірити чи не вірити, визнавати Його існування чи не визнавати, чинити добро чи зло. Ми проходимо своє життя, долаючи низку цих виборів. І саме від них залежить наше з вами майбутнє. Майбутнє вічне життя чи вічні страждання, зцілення від хвороб чи перенесення їх, перемога під час спокуси чи капітуляція перед нею. Отже, сьогоднішнє Євангеліє розповідає нам не тільки про один із епізодів земного життя Христа. Воно дає нам, кожному з нас, урок нашої присутності у церкві. Присутності, яка може бути і зовні яскраво виявленою, юрмленням у натовпах, активністю в парафіяльному житті, але яка ніколи не закінчиться перемогою у духовному змаганні, якщо не буде вона зміцнена тією міцною і всепроймаючою вірою, приклад якої дає нам і та жінка, зцілена одним дотиком до ризи Спасителя. Амінь. Слава Ісусу Христу!